Жінок не перевіряють на оновлення даних в ТЦК під час перетину кордону, повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, який нагадав, обмеження на кордоні стосуються тільки чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60 років. Інші категорії – жінки та юнаки, які молодші 18, не обмежені у праві перетину кордону. Раніше повідомлялося, що з 18 травня цього року всі військовозобов'язані жінки віком від 18 до 60 років повинні оновити свої облікові дані у ТЦК. Мобілізація жінок добровільна. У Збройних силах України продовжує збільшуватися чисельність жінок. І зараз у лавах ЗСУ служать понад 67 тисяч жінок, більшість яких – це військовослужбовиці. Для порівняння, станом на початок року в українській армії проходило службу близько 62 тисяч військовослужбовець. Про це повідомила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова, яка зазначила, що сьогодні жінки усе частіше обирають в армії професії, які не вважаються, так би мовити, жіночими, виявляють бажання стріляти, керувати артилерійськими установками, дронами. Про мобілізацію жінок ми зараз більше поговоримо з Катериною Аніщенко, це адвокатка. Пані Катерино, вітаю.
Добрий день.
От щодо мобілізації жінок хотілося би от зрозуміти до кінця, тому що є в нас категорія жінок, які військовозобов'язані. І знаю, що були випадки у медичних закладах, де мобілізовувалися жінки-лікарі, причому дуже часто одразу майже після інтернатури, тому що, знову ж таки, медики в нас входять в категорію військовозобов'язаних жінок. Але от зараз, виходячи з того, що я озвучила, я не до кінця розумію. Медики жінки, вони можуть добровільно мобілізуватися, чи все ж таки є якась історія, коли медикам-жінкам приходить все-таки повістка і їх мобілізовують?
Питання в тому, що не всі медики-жінки першочергово перебували на військовому обліку. Ті медичні навчальні заклади, які давали медичну освіту і в яких була військова кафедра, то відповідно всі жінки-випускниці цих навчальних закладів зобов'язані були стати на військовий облік. І, як правило, ці жінки-медикині, вони мали офіцерські звання. Тому, якщо до них приходила повістка, вони до цього перебували на обліку, то їх мобілізація відбувалася абсолютно законно. Але є медичні заклади, коли давали і де зараз дають медичну та фармацевтичну освіту, де немає військової кафедри. І тоді жінки з такою професією повинні були першочергово стати на військовий облік. В мене є категорія клієнтів, яких ми супроводжували щодо постановки на військовий облік. Ми пройшли ВЛК і не було вручено бойової повістки, оскільки неодноразово чули і від працівників Міноборони, від працівників ТЦК, що мобілізація жінок відбувається виключно за їхньою згодою, тобто добровільно. І так дійсно підтверджує той факт, що при перетині кордону У жінок не просять пред'явити військово-обліковий документ, і вони перетинають кордон як цивільні жінки-громадянки України.
Окрім медиків, жінок-медиків, так, жінок-лікарів, які входять, ну, і по своєму фаху в категорію жінок військовозобов'язаних. Які в нас ще категорії жінок є, які є військовозобов'язаними?
Це жінки з фармацевтичною освітою, також їх постановка на облік є обов'язковою. Та медицина, однозначно медицина, і сюди також входить ветеринарна медицина. Категорії цих жінок є, то вони повинні обов'язково стати на військовий облік, тобто отримати військовий обліковий документ, ну, відповідно ж пройти процедуру військово-лікарської комісії, якщо вони до цього не стояли на обліку. Всі інші категорії жінок, які мають суміжні професії, виключно за бажанням можуть стати на військовий облік. Поки що, по крайній, ну, на даний час так говорить Міністерство оборони. Що буде завтра, ми не знаємо. Я як юрист юридичної освіти розумію, що моя професія також входить в категорію суміжних і, можливо, колись скажуть, що і юристам потрібно також ставати на військовий облік жінкам.
Угу. Зрозуміло. І ще от ви сказали, що ті медичні заклади, де була військова кафедра, так, я так розумію, що знову ж таки, якщо жінки навіть інших професій, вони просто там навчалися на військовій кафедрі, тому що в якийсь там момент вирішили навчитися, вони також підлягають оновленню даних, отримати військовий документ і в разі чогось можуть бути мобілізовані.
Обов'язково ті жінки, які мали військову кафедру, це Служба безпеки України, ті, які навчалися в військових вузах, Державна служба з надзвичайних ситуацій, також є жінки, да, які проходили там навчання, курсантки, вони перебувають на військовому обліку, відповідно, вони також повинні оновити свої військово-облікові документи. Якихось гендерних військових законів у нас в Україні немає, тому на таких дівчат, жінок також розповсюджуються вимоги військового часу і, відповідно, вимоги того, що потрібно оновлювати свої дані. Якщо там одружилася, то доносити свідоцтво про одруження, якщо народилася дитинка, свідоцтво про народження дитини, ну і так далі. І якщо отримали ще якусь іншу освіту, також дипломи про освіту.
Тепер от ще один момент щодо перетину кордону. Так, заявлено, що в принципі жінок не перевіряють, але ми розуміємо, що є категорія жінок, які є діючими військовослужбовицями, які можуть в цивільному одязі, не показуючи військового квитка, також перетинати кордон. Для військовослужбовиць є ж інші обмеження.
Так, дійсно, є така колізія, будемо її називати. І тут це буде залежати від інспектора прикордонної служби, який буде перевіряти цю інформацію. Якщо жінка, військовослужбовиця, відповідно оновила свої дані, її персональні дані, про неї інформація внесена в систему «Оберіг», то відповідно Інспектор Державної прикордонної служби, у разі, якщо перевірить її паспортні дані через систему «Оберіг», буде видно, що вона військовослужбовиця і, відповідно, може надати заборону щодо перетину кордону.
Угу.
Однозначно так.
Тобто, по суті, їй все-таки потрібно з собою мати відповідні документи, на підставі яких вона має дозвіл на перетин кордону на виїзд на певний період.
Так, як і для чоловіків, знову ж повторюся, немає гендерних військових законів, немає.
Дякую, пані Катерино, за роз'яснення. Катерина Аніщенко, адвокатка, про категорії жінок, які все ж таки в нас повинні стати на військовий облік.